Hi-tech.
Голандські дослідники розробили те, що може стати таким собі чарівним килимом, але не в казці, а в реальності. Фахівці з голландської компанії виробника килимів Desso та електронного гіганта Philips спільно працюють над виготовленням килима, оснащеного світловими діодами. Діоди будуть передавати інформацію для того, аби, наприклад, допомагати пасажирам в аеропорту швидко розібратися, куди йти, або у випадку пожежі в готелі спрямувати людей до найближчого виходу. Чарівний килим зможе витримати не лише вагу людей, але й вагу маленького автомобіля.
With this solution, we can enhance safety in the building.
Такий винахід допоможе посилити безпеку.
We can inform people, help them navigate inside a building, or inspire people.
Ми зможемо допомогти людям пересуватися по тому чи іншому будинку. Ми зможемо зацікавити людей. Килим містить світлодіодний сегмент завтовшки у 12 мм. Килим використовує простий принцип – схильність людей реагувати на світло і йти у напрямку до нього. Технологія цього так званого магічного килиму спирається на природу людського організму.
You enter the hotel, you get your badge, and the carpet guides you to your room.
Ви заходите до готелю, берете картку-ключ до кімнати, а килим веде вас куди треба.
Inside of your room, you will have lights in your carpet to guide you, for instance, during the night to go to the bathroom.
Уже у вашому номері світловий килим може у темряві вказувати шлях до туалету, наприклад. Коли ви вийдете з номера, то зможете знайти шлях до ресторану, а у випадку якоїсь надзвичайної ситуації зможете знайти аварійний вихід.
When you leave your room, you will be guided to the restaurant. Or in case of emergency, it will be very clear where the emergency exit is.
Винахідники килима сподіваються, що він зможе змінити спосіб, в який люди сприймають інформацію як в готелях, так і в офісах, бізнес-центрах та інших громадських закладах.